Hello!
Ну ні, він дуже грубий. Який гарний лід.
Тріснути то все.
Ух.
Ти чув, я тільки що вібрацію почув під ногою.
Це серйозно. Можна сміло йти тут. Ось.
Я чую, як під ногою тріскає, блядь.
Може скоро перебігтися.
Ми не встигнемо, якщо бігти.
Чого не? Може не треба. Слухай, то то не взриви були, то лід тріщав, бляха.
Алло? Жаль.
Може ближче підійде до них.
Я не знаю, як.
Тому що мав. Я тобі казав, що я... Прикольно, правда? Банзай!
Та типа...
Морда, блядь! О! Вау. Ми з Ростиком приїхав на каток подивитися на ПірамідЛейк. Як тобі враження? Ти дивись?
Тут хлопці працюють, а вон, чуєш, тут є.
Акуру. То не та Акура.
А ні, то не, не Серйога. А Серега працює сьогодні?
Я не знаю. Чому ми так двоє поїхали, нікого не кликали? А, фіг з ним. Але підштанники треба було взяти, напевно.
Рома, ти здорово не знаю? Якась тріщина буде.
Тут сміло, сміло можна йти, дивись, яка тут товщина льоду. Я не знаю, десь пів метра точно є товщина того льоду.
Ну йдемо, бо люди зараз то будуть питати.
А що, брати коньки може? Чи не будемо брати?
Подивимося потім.
Бачите, люди на роверах їздять. Сіво, ПірамідЛейк.
Рома, а ну сфоткай мене на, на фоні цього цих гір.
Що?
Давай. Ти будеш фоткатися?
Готовий? Готовий?
Коротше, зараз, камради, ми йдемо на острів. Там я раз... Ми мали їхати щось до того острова, але щось таке не було часу, не, не дуже хотіли їхати. І ми, і ми їдемо зараз. Хоп! На цей острів. Хоп! Бляха-муха, тут слизько капець. Товщина льоду дуже велика. Так що на рахунок того не можна, можна не переживати. Можливо, на коньках. Блін, треба було спитати, скільки ровер взяти в оренду.
Та що, пішком не пройдешся, блядь, ти заїбав, курва.
Але Ростік би зараз на ровер. <laughs> Би по льоді, знаєш, як це було б прикольно.
Попадали то би, блядь.
Ладно, йдемо, там є острів, зараз туди перейдемося.
Бачиш, тут люди ходили, дивись, блядь.
Та ходи, ну.
Блядь, то можна на той.
Ходи, я потім з відео виріжу кадр.
Hello, my friend. We are big happy.
<laughs> Дивіться, я біжу з GoPro-шкою, суперстабілізація триста шістдесят п'ять градусів.
А ну давай, Рома, давай, балериною, давай.
Офігенно, дивись.
Ну то ні.
А, бля, коліно болить.
Щось замерзло?
Та диви, який чистенький лід. Блін, шкода, я фонарика не взяв.
Угу.
А прикольно би було, блін, шкода, тут не можна лапати, бачиш, рибу. Взяли би собі вудочки зимові, пробили той лід якось. І це його. Ну, але лід дуже грубий, можна сміло йти, їхати, стрибати. І нічого тобі не буде.
Середина озера.
Ну, майже все.
Середина озера. Під ногами лід.
Та Ростик, він так тріскає. Ні, хтось буде тобі спеціально їздити і спеціально цей різати лід. Та ні, ні, він дуже грубий. Диви. Яка тріщина пішла. Ну, та така.
Ну, піздець не буде, бля.
Нічого, то буде все нормально. Та ні, та там ще є по-любому якась стежка, Ростик, то вже люди видубкали. Все нормально. А можливо?
Хіба отак ти лізти, отак, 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 отак. Ось.
А можливо, типа цей, можливо, і треба трохи руками лізти, я не знаю, в принципі.
Але гарно. Ми вже доходимо до острова. Дивіться, наскільки ми далеко відійшли від цього. Від того катку.
Як на Шевченка, бляха, я.
А яке Шевченко такі гори є.
Ні, я кажу, площина.
Та я навіть не знаю, якщо чесно. Може, може Шевченко, може трошки більше.
Шевченка більше?
А хер, я не знаю, чесно кажучи.
Шевченка, думаю, ну може плюс-мінус.
А може, а може, це більше. Я вже давно там не був, Росі.
<coughs> Ну так приблизно.
Ну дивись, Шевченко, а мо...
Прикинути.
А ні, може і таке саме. Хер знає. Шевченка більше таке широке, а тут воно якесь таке більш-менш.
Широко.
Ну ти зрозумів. Отам, камради, оця гора, що ми там були, ви бачите, ну на камері, напевно, не буде видно, там є така хатка, хатка, підйомник. Ми були залазили на, на неї, то там висота дві тисячі п'ятсот. А дивіться, як там гарно так воно, бачиш, закручується, Ростік. Гори такої йдуть, бачиш? Так, типа півколом такий, може, там такий жолоб, та. та. Ну, гарно, дуже гарно. О, дивіться, яка гарна. Який гарний лід. Ростік, ти то бачив? Де як гарно потріскав. Капець. Які візерунки, подивись.
Тріснути то все. Ну я в баню.
Не, камради, дуже гарно. Мушу вам показати. Дивіться, який прозрачний лід. А ну потримай, Ростік.
<laughs>
Я не знаю, що я роблю.
Чекай, чекай. <laughs> Я не знаю, що я роблю. Та Рома, ти не, не, не цей, потім, блядь.
Ще була гора. Видно. Знизу так можна.
О, ота, о, оце фотка би зараз би вийшла нормально. Як фотку зробити?
Виключу, виключу. Дай я тобі сюди зроблю.
Давай.
Срака.
О, слухай. Ці люди щось на нас дуже сильно дивляться, типа. Вони думають, там якісь два дурака то зараз це. Дивись, як на горі бачиш?
Що? Ух.
Шкода, що не можна побачити.
Та диви, диви, який тут чистий лід, Ростік.
Да, да, да. Якби квадрокоптер би літав, бля.
Іде трохи.
Ну. Ага. Ну треба більше розігнатися, йо-моє. Або бери отам розженися і отам, ти бачиш, є таке.
Ага, блядь, зараз як впаду, блядь.
Да, давай, давай. Щось не вийшло. То так треба, Рома.
Ти маленький, тобі легше падати.
Ти чув, я тільки що вібрацію почув під ногою.
Ти серйозно?
Ну.
Йдем назад може?
Та як назад?
Йдем до берега. Ростик відчув, що лід тріскає. Але як такий великий лід може тріснути? Може то... Ростик, може то не... Не взриви були? Може то лід так тріскав? А?
Ну то тріскало, що то було, бля.
А ми чули тут взриви такі. Розумієш, ми думали, що...
А, а я тільки що почув вібрацію під ногою, бля.
Чекай, чекай, Ростик. Та ні, до того можна сміло йти, та... Йобана в рот, блядь. Що робити? Ось.
Я чую, як під ногою тріскає, бля.
Може скоро перебігтися?
Ми не встигнемо, якщо бігти.
Чого не?
Давай на живіт лягаємо, бро.
Лягай на живіт, блядь. Чотири упори.
Рома, нахуй ми пішли сюди?
Чотири точки опори. Чекай, людей нема, блядь. Я хуєю, блядь.
Я казав, може не треба, Рома.
Слухай, то то не взриви були, то лід тріщав, бляха.
Чуть-чуть. Я думаю, тут вже не я зроблю. Подивися, тут хтось так йшов.
То то через той цей воростик, то не взриви були, то лід так тріщав, ми думаємо, що то взривається.
Чекай, бо тут сніг, треба йдемо там, де, там, де більше льоду є, бля. Я думаю, що то на нас так люди дивилися. Алло, люди.
Прикинь, нас бачили, як вони до речі. Фух, все, Роман. Я більше тебе не мию в баню.
Чуєш? Та ні, та все нормально. Та він би не провалився. Але щось типа стало в один момент трошки страшно. Але цього, розумієш?
Ще одне озеро є.
То настільки ми йшли. Розум...
О, дивись, яким виглядає острів.
Ростік, ти розумієш, що ми йшли, і ті взриви, що ми думали, що думаю, що це за взриви такі, типу.
О.
То тріщав лід.
А, чекай, чекай,
Настільки сильно тріщав.
ну там, там де. Там де. Е, ПірамідЛейк.
ПірамідЛейк.
Ти вдома? Я казав, Ромі позвонив, він казав, що ти на роботі.
Все, ми дійшли, дійшли до цього острову.
Та ми самі не це, ми посилали, бляха, його йде. Ти йдемо, йдемо. Ясно. Ну, коротше, теж дорогу дзвонив, я не знаю, що він планує. Я отак чисто, я хотів вдома сьогодні посидіти, а він хотів вирватися. І, коротше, я бо він нього, як завжди, на беззвучному, розумієш, а ми того, бляха, ти розумієш, ми туди пів озера пішли, нічого не було, а тільки там пішли десь то ближче до берега, вже чую під ногами аж лід почав тріскати.
Та, та то такі...
Баба.
Ні, ну гарно, правда?
Та.
Нам ще таких треба пару штук назбирати.
Що саме?
Це охуєнно.
Ну так. А її можна розплести. Чи було дві, чи не можна?
Можна то зрізати тут, зрізати тут, тут, тут.
А, вона запаяна.
Можна вибити просто.
Як воно так позамерзало?
Хвилями такими, ну.
Угу. Сьогодні мороз був.
Йо-моє, Рома, дивись. Дивись, які я кадри хороші захватив з хмарами, якими класними, блядь. І ще й ти так класно стоїть, блядь.
Що, Ростик, будемо їхати? Йти? Треба щось тут нацарапати.
Ну що я кажу, треба було щось взяти.
Чи мали якусь пам'ять, Ростик, коли того поставили? Сіво, йди туди далі. Йди на лід. Я, я скажу.
А зараз... Ну тут нормально, ну тут зараз сонце буде в очі світити, блядь.
Та йди на лід, Ростик, що мали пам'ять. Та, та там.
Отак, давай тут станемо.
Та ти чорний, тебе не видно в кадрі.
Блядь, а так я зараз буду білий.
Не вигадуй, давай треба якусь пам'ять зробити. О, супер, супер. А може чуть-чуть, чуть-чуть ближче. Кура такий маленький.
То вітер,
Давай рухаємося. Знаєш, як біля танка, біля танка там в Польщі. Я тут знову <laughs> звідси все.
Як то було?
Все, чекай, бо люди йдуть.
Знімаю зараз якісь орангутани, бля.
Дивіться, камради, як прив'язали. Лавку, щоб не вкрали. До куща прив'язали. Канада. Ну да. Ладно. Все, пішли. Стілець.
Я коріння здоров'я, так.
Ну, і ну, зазнімемо.
Давай, камікадзе.
А ви тут теж понацарапували, бачиш?
Ну, та нас нема чим, треба маркер взяти, бля, хуйово.
тисяча дев'ятсот шостий рік?
Ну, може якесь щось не то. Давай, камікадзе, тепер злазь.
Виключай.
Там нацарапано тисяча дев'ятсот шостий рік.
Може, щось якась помилка, може вісімдесят шостий, мабуть.
Не знаю. Я не думаю, що дерево тут так довго лежить. Ростік. А, я ще знімав.
Нормально.
А ну, знімав.
Люди, бач, нормально йдуть попід берегом, а не посеред озера. Чекай зараз.
Ну, просто потримай камеру.
Я бачу, я читав, там вісімсот гора має.
Де ти читав?
сімсот. Індіан Ранч, отого.
Чекай, там.
Три!
Во!
Три ж триста, бляха, йоми, отам десь, отам десь.
три триста. А, та похила. А оця ПірамідЛейк, оця во. Тут, напевно, її нема. Ага, во. Оця гостра.
А от до гори піднімається ото.
вісімсот. Во-во. Це оця.
Дві сімсот.
вісімсот. А ми були. Ми були на оцій, о, там де підйомник. Але що там показували більшу висоту. Там. Що тут дві чотириста, а тут п'ятсот.
А тут три. Рома, три. Кавель.
А, то то, напевне, тут во дві п'ятсот. Ну, точніше, бачиш, тут показує.
Три триста, Рома.
Скільки, цікаво, скільки оця має? Там не писало оця? Росі? О.
Треба шукати ще десь якісь фото.
О, і цей острів. На.
Угу.
Білочка. Дивіться, яка маленька, яка файна. Ростик, не побігла білочка. <laughs> Бачу, вони там гризуть шишки. Прикольно.
Та й не боїться, що ні.
Та звірі щось взагалі нічого не боються.
Ой, вже, вже зиму
Ну, тут так прохолодно. О, вже вітру тут нема. Це хтось на...
<laughs> Не можна цей, бач, не можна.
наклеїв. Дрони. Собаки можна чи ні? Можна.
Можна.
Музику.
Не можна.
Алкоголь, вогонь, палатки. Що тут робити, блін? <laughs> Не можна того, не можна того.
<laughs>
То що тут ходити, дивитися чи що?
О, просто прийшов сів, бач, подиви, яка літом краса.
Поїв. Ну так, не дуже гарно.
Да.
Якийсь графік твій є.
Угу.
Ще у нас.
Каяки.
Боже, вона така маленька, що це страшне. Ну, хочеш її сфоткати? У нас білки якісь більші. І рижіші.
То просто просто копалися, можна всі.
Ні, там вони всі такі маленькі.
Ну і все, вже йдемо по лісі, по стежці. Трошки далеко нам йти, але прогулятися це теж дуже добре.
Та, повалялися нормально, бля.
Ну, такий ліс, сус,
Заплатив Роман тридцять баксів, бля.
сосновий.
Погуляли, файно, ліпше пішком йшли.
Ну, то довго би йшли, ми пізно проснулися. Ми вирішили так пройтись. Ну, буде щось цікаве, то я вам ще зазніму. Отут ми проходили, ми йшли аж звітам, не видно, йшли аж туди до того острова. Краса, що ні?
Ну. Тобі би ще того стабілізатора.
А вже я, я, до речі, бачив вже тут цей його Росік. Диви, диви, як тут працює дятел. Тут дятли про...
Теж є.
Тут дятли просто мод, монстри. Вони роблять дуже великі дирки тут. Порівняно дивіться.
А ну запхай камеру туди всередині чи хтось є.
А воно горіло, бачиш? Те дерево.
Угу.
Якийсь пожар був, і тут хтось ще ініціали свої вицарапав.
Там хтось.
Ну та, старе дерево.
То хтось тавро поставив, бачиш, воно витиснуто.
Угу.
Нема ще її, ти розумієш? А, трав... а воно вже, а воно вже в мене, в мене вже підходить до тої три тисячки, блядь.
Що ти?
Гроші, блядь, що?
То ти не трать?
А я як? Вчора закупитися, як не трать, блядь?
Що, не хочеш там може піти? Дай, йдемо ще по сіво, там де, ну, те хокейне поле. Ростік, та бля, ку... Кинься тою палку, ти мені очі, блядь, повибираєш, нахуй.
Іди вперед, бляха, йо. Крутяк.
Краса, правда?
Угу.
Люди катаються.
Ой.
Там диви, ще з дитиною і з коляскою їдуть. Напевне, дуже добре.
А як та коляска там що так?
Та на колесах? Йдем там он?
Хокеїсти грають?
Mm-mm.
О, до речі, ми зараз можемо на обід піти рідкого поїсти і подивитися, як хокей грають.
Не встигнемо.
Встигнемо воно до вечора.
На якої години воно?
До шостої десь.
Ну,
Вважай, бо зараз тебе зб'ють.
Ультраширока зйомка.
Покажи, як вона.
Саме найширша в GoPro.
Ого.
Але бач, краї за ці. Так розводить. Де як не видно. Треба йти, бо акумулятор кінчається. Але тепло, блін, сьогодні, правда?
Тепло.
Класно. Що, будемо йти?
Будемо ти. Може трохи зійде.
А так, коли я мучаюся, то ні.
Диви, скільки сосен все посохло. І вов такі во. Диви, та то все, більшість того все сухі сосни.
То вони повирізають їх.
Ну, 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 може і ні, але бачиш, на них отака якась штука. Ну, тут може.
Може.